Вітаю! Відеоогляду польська білизна Ava для жінок від чашки А до G і К. Зараз відеоогляду класичний бюстгальтер із мережева 2109 в білому кольорі. Білий взагалі дуже чудовий колір, і скільки їх не купуєш, завжди кожен рік хочеться знову білу білизну, бо вона виглядає дуже ніжно, це завжди класика і завжди нас радує. Цей бюстгальтер дуже подобається жінкам, він, до речі, випускається в чорному і в біжевому кольорі. Мені подобається ця форма. Тут є бокова корекція, тут дуже ніжний візерунок в мережеві, він виглядає жіночно. Чашки глибокі, але також більш відкрита лінія декольте, тому це все дуже сексуально і жіночно, і він зручний. Він підходить добре для жінок з середніми і великими розмірами. На сайті є ще чорний, там взагалі дуже-дуже красиво, і біжевий, більш спокійний і класичний. До цього бюстгальтера є труси. Зараз від огляду сліпи. Спереді і ззаді вони із мережева, а в поясничній частині, як завжди у білизни Ава, вона дуже гладка і шовковиста. Все зручно. У бразилян більш відкрита в зоні ягодиць. Дивіться, яке гарне мережево. Подобається і маю надію, що воно вам сподобається також. Чудовий бюстгальтер 2109.
В інтернет-магазині Bilizna.in.ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.